Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні 16 січня, і я продовжую знімати відео про свій корисний сніданок. І сьогодні у мене будуть ось такі млинці з начинкою. Так, сметана до млинців і начинка з яловичини і печериць. Так, дуже смачне. Мабуть, я не куштувала. Вчора готувала ввечері, але ж я ввечері вже не вживаю після 6 годин. Так що <laughs> слюнки течуть, так, уже 10 година. А я десь вчора в 18-19. Так, десь так їла. Так що добрий апетит. А як ви знаєте, не потрібно починати їсти, якщо немає апетиту. <laughs> Так. І буде у мене ще салат. Я взяла шпинат. Якщо порізати його, мабуть, трошки б було. А якщо так от я показую, можуть сказати, багато шпинату. Ні. Ось такий маленький шпинат, я його не ріжу навіть. Зелень, обов'язково потрібно вживати зелень, а ми забуваємо. Для сосудів наших потрібна зелень. Так, це ми перемішаємо. Так, я вже як ті американці. Не дрібню салат, так? Ну, іноді дрібню. Так, трошки соли. Посолили. Сіль у нас. Я ще не знаю, потрібно прочитати відмінки. Так. На старості вивчаю мову, так. Відмінки треба вчити, ба. Так. І завжди я додаю олійку, а зараз додам йогурт. Зроблений власноруч. Так, мабуть, хватить. Зараз розмішаю. Так. Вживайте корисне, змінюйте життя на краще. Так, ходіть здорові. Але ще не все. Я забула. Гарніра до салату ніякого немає, бо у нас ось це.
Салат до млинців. А що ж пити будемо? А пити будемо. Ой! Ось це. І це, не здогадаєтесь, що. Гречневий чай. І це написано було на упаковці чорний гречневий чай. Так що ще є зелений. Так. Ось вам і гарнір, так? <laughs> Шуткую. Гречневий чай. Так що, бачите, змінюю я всякі уподобання. А то чорний, чорний чай. Так що змінюйте життя на краще, ходіть здорові, побачимось, па-па. Вже їм. І дуже смачно, але ж помічаю, що у мене є ось такий різнокольоровий перчик, і я його не використовую. А це потрібно виправляти. Так що я трошки порізала і буду вживати ще перчик. Так, гостреньке, це дуже корисно. А ще і колір змінився. Так, па-па.